betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
В цьому випуску Динамо тріумфально розпочинає свій шлях в Лізі Чемпіонів. У Артема Довбика забрали номер в Ромі. Зірка Шахтаря близький до переїзду в Лондон. УЄФА ухвалив суворе рішення щодо матчу Олександрія – Партизан. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Динамо Київ з перемоги розпочало свій шлях у другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. Підопічні Олександра Шовковського без особливих труднощів здолали мальтійський фактично напівпрофесійний футбольний клуб Хамрун Спартанс з рахунком 3-0 на виїзді в Мальті. Кияни хоч і не дуже впевнено розпочали матч і навіть ледь не пропустили після двох обрізок, спочатку від Нещерета, а потім від Ярмоленка, але все ж таки виправилися та завдяки вдалому прострілу від Буяльського Ванат замкнув передачу точним ударом у ворота мальтійців. Далі «Динамо» повністю контролювало хід гри, і хоч поєдинок був не супервиразним, тим не менш у другому таймі «Динамо» дожало «Спартанс». Спочатку другий м'яч забив Буяльський, а потім Волошин на останній хвилині зустрічі відзначився третім м'ячем у пусті ворота після удару Шапаренка. Тепер «Динамо» спокійно може почуватися у матчі відповіді в Польщі проти Хамруна та готуватися до наступного раунду, де на киян буде очікувати переможець пари Маккабі Тель-Авів Пафос Кіпр. Перша гра між цими командами на Кіпрі завершилася в нічю 1-1. Друзі, а чи сподобалася вам гра «Динамо» в цьому матчі? Залітайте в коментарі та пишіть ваше враження від першої офіційної зустрічі киян в цьому сезоні. Артем Довбик вже найближчий час може покинути римську Рому. Його майбутнє під великим питанням. Про це повідомляє видання Tutto Mercato Web. Відзначається, що 28-річний українець має переконати нового головного тренера команди Джан П'єро Гасперіні, що він потрібен команді. Видання пише, що 17 голів в дебютному сезоні – це непереконливий результат для нападника, за якого заплатили більше ніж 30 мільйонів євро. Крім того, у Довбика дуже висока зарплата в Ромі – майже 25 мільйонів за 5 років контракту. Саме тому Рома вже здійснила трансфер іншого форварда Евана Фергюсона з Брайтона. Італійці орендували бомбардира з можливістю викупу за 40 мільйонів євро. Новачок виступатиме під 11 номером, який раніше належав Артему Довбику. Українець вже в новому сезоні буде виступати під дев'яткою. Зірка Шахтаря Георгій Судаков може переїхати в Лондон. Український півзахисник донецького Шахтаря Георгій Судаков привертає увагу Вестхема, повідомляє інсайдер Алан Нікскон. За інформацією джерела, лондонський клуб зв'язався з представниками зірки збірної України для обговорення потенційного трансферу. За Георгія готові заплатити 30 мільйонів євро. Також увагу молотобійці привертає Харві Еліот з Ліверпуля, якого англійський грант має намір відпустити за суму близько 50 мільйонів фунтів. Але саме футболіст Шахтаря є пріоритетом для молотобійців.
УЄФА ухвалив суворе рішення щодо майбутніх матчів Олександрії та Партизана. Представники УЄФА разом з функціонерами клубів Олександрія та Партизан ухвалили рішення щодо майбутніх двох поєдинків команд у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Згідно із зазначеною інформацією, матчі між Олександрією та Партизаном відбудуться без присутності гостьових уболівальників. Подібне рішення було прийнято з метою забезпечення порядку та уникнення ризиків. Крім того, як зазначають деякі українські ЗМІ, Олександрія перед початком зустрічі проти Партизану не буде тиснути руки гравцям сербської команди, а також відмовиться від спільного фото та вечері між клубами. В Олександрії планують скористатися досвідом київського «Динамо», яке минулого року в подібній ситуації повністю проігнорувало усі сумісні заходи з представниками сербського «Партизану». Нагадаємо, «Партизан» активно підтримує співпрацю та дружбу з російськими командами на кшталт ЦСКА Москва. Крім того, серби активно виступають за повернення російських клубів в Єврокубки. А тому матч Ліги конференції між Олександрією та Партизаном, який відбудеться вже у цей четвер, 24 липня о 20:00 у польському місті Катовіце, перетворюється не тільки на спортивне змагання. Друзі, ставте лайк, якщо будете підтримувати наш український клуб у битві проти братів росіян-сербів, навіть якщо ніколи не вболівали за Олександрію.